Отже, я Оля, а це мої слайди. І тут також написано, що мене звати Оля, отже, це правда. Я викладаю у комп'ютерній школі Гілель на курсі SMM. Окрім того, я одна із співзасновників маркетингової агенції, достатньо молодої, нам лише 6 місяців, але наразі ми маємо вже біля 35 проєктів з повним комплексним маркетингом, окремо SMM, окремо SEO і таке інше. А також я маркетолог компанії Foundation Coffee Roasters. Сподіваюсь, тут є ті, хто полюбляють каву <laughs> і знають, хто таке Foundation. Отже, що треба про мене ще знати, що ось це все поєднує така річ. Ну, взагалі, як я до цього прийшла. Я випускниця комп'ютерної школи Гілель. Колись у 2019 році я розпочинала з курсів SMM. Далі я закінчила курс інтернет-маркетинг та SMM Pro. Всі мої набуті знання і весь мій шлях полягає саме в тому, що я навчилася цьому у школі. І давайте трошечки поговоримо про SMM. Дивіться, я вам приготувала дуже гарненьку, але маленьку презентацію. Ця суперскрепочка є нашим логотипом нашої компанії. Сподіваюсь, колись наша компанія буде максимально популярною і ви запам'ятаєте її. Отже, що таке SMM? Чи є серед вас хтось, хто взагалі планує прийти на курси маркетингу? І як вам? Ну, це ж круто. <laughs> Отже, SMM – це така ланочка великого комплексного маркетингу, яка полягає в тому, що ви будете просувати у соціальних мережах бренд або свій бренд, або брати у замовника, скажімо так, брати замовників і просувати їх бренди через Instagram, через Facebook, через TikTok, через LinkedIn. Що я можу сказати про це? Основним є те, що взагалі я вважаю, що SMM має писатися залежно від загальної маркетингової стратегії, яка є у компанії, але це такий ідеальний світ. Я вам зараз спробую розповісти про свій ідеальний світ у маркетингу, але якщо хтось із вас прийде в маркетинг, то не дуже розстроїтесь, коли зрозумієте, що це працює трошечки не так. Отже, загалом існує маркетингова стратегія. З маркетингової стратегії вже має просуватися піар-стратегія і SMM-стратегія, для того, щоб це був один класний комплекс, який націлюється на продажі. Тому що взагалі весь маркетинг – це лише, ну, це про гроші. Ми про гроші однозначно. Ми розповідаємо про те, чому потрібно придбати саме наш товар, чому він класний. Так, назад.
Які мають бути навички у SMM-ника? Всім цим навичкам можна навчитися. Попередні спікери також розповідали про взагалі все, що ви, якщо зараз думаєте, що чогось не розумієте, до всього можна прийти. Я забула сказати ось таку невеличку ремарку. Загалом я за освітою, в мене в дипломі написано, що я інженер морського транспорту. Я закінчила Одеський національний морський університет, мала бути логістом. Щоб ви розуміли, по своїй спеціальності я не працювала взагалі дня. <laughs> Єдине, що я можу поставити таке як плюсик, що я працювала інтернет-маркетологом у експедиторській компанії. Тож майже з тим я впоралась. Так от, до чого це я веду? Що ось цим всім навичкам, які тут прописані, до них можна просто прийти. Цьому всьому можна навчитися. І, ну, взагалі, навчатися – це кайф, тому ви зараз в школі і знаходитесь. Перше, що ми маємо розуміти, з чого складається, як взагалі працюють соціальні мережі. Так, SMM-ник має знати, як правильно працювати з Інстаграмом, але мені здається, от з Інстаграмом завжди у студентів навіть менше всього запитань, тому що ми там сидимо кожен день. Фейсбук, тільки приходять оці моменти до Фейсбуку, в мене студенти просто падають в обморок, тому що їм здається, що то щось страшне і там не зрозуміло, що з тим робити. Ні, він дуже легкий, він дуже зрозумілий. І він, скажімо так, взагалі із мети найосновніший для того, щоб можна було потім нормально комунікувати з ads-менеджером, з бізнес-менеджером і так далі. TikTok зовсім інша мережа. Єдина, ні, не єдина, ще LinkedIn. TikTok і LinkedIn – це ті мережі, де у вас має бути зовсім інший контент. І ось коли SMM-ник буде писати там свої стратегії, контент-плани, у нього на Facebook і Instagram кроспостінг, скажімо так, найпростіше, що може бути. LinkedIn і TikTok зовсім інший контент, але іноді LinkedIn може не вестись компанією, або TikTok може не вестись компанією, або взагалі компанія може бути сама по собі, скажімо так, у серйозному tone of voice. Tone of voice – це манера, якою спілкується, скажімо так, бренд зі своєю цільовою аудиторією. І ось він там плюс-мінус якийсь дружелюбний, серйозний може бути у соцмережах Facebook та Instagram, а у TikTok він на повному приколі. І це норма, тому що там зовсім інша цільова аудиторія. Так от, це ми прийшли до того контент-стратегія. Кожен SMM-ник має правильно вміти написати контент-стратегію. Як я кажу завжди своїм студентам, що взагалі SMM-ник і маркетолог завжди ось трішечки має бути психологом, тому що нам треба розуміти нашу цільову аудиторію і для кого ми це робимо. Ви зараз, якщо згадаєте там всі бренди, то в них взагалі є якийсь рух, так, куди вони рухаються, і вони розуміють, хто їх цільова аудиторія. І ось, і зважаючи на те, ми також маємо аналізувати поведінку цільової аудиторії, писати портрет цільової аудиторії, розписувати це детально для того, щоб ми правильно працювали. Ми мали розуміти, для кого ми працюємо і для кого створюємо контент.
Комунікаційні навички – це відмінні навички письма, тобто написання постів, правильне написання контент-плану. Далі, аналітичні здібності, вміння аналізувати дані, моніторити результати та використовувати їх для вдосконалення стратегії SMM. Є такий нюанс, що нічого не буває ідеально написано одразу. Навіть найкласніші SMM-ники та маркетологи вам одразу не викотять суперкласну стратегію, яку буде працювати з першого разу. Тому нам завжди треба буде вміти аналізувати роботу, яку ми зараз зробили. Нам придивитися, які були охвати, яка була залученість, скільки лайків, що подобається, що ні, можливо, комусь більше заходять рілси, можливо, комусь більше заходять просто пости в фотоформаті. Ми це аналізуємо і таким чином трошечки змінюємо і наш контент, і нашу подачу. Творчість, здатність генерувати ідеї. Я казала, що ось, здається, у мене, як у маркетолога, найбільш творча та, скажімо так, професія, тому що загалом раніше я працювала лише SMM-ником. Зараз я працюю ще й маркетологом, ну і співзасновником компанії, тому іноді ми генеруємо навіть, розробляємо неймінги, брендінги, розписуємо, чому має так само, саме так називатися ця компанія, яке в неї позиціонування. Тобто тут 100% все йде про, скажімо так, про творчість. Управління проектами, а також управління своїм часом. На жаль, це, скажімо так, біда багатьох СММників, тому що вони в якомусь плані спочатку починають працювати класно, ідуть і там постять все вчасно, приїжджають на свої зйомки, а потім накаплюється багато проєктів і трошечки воно йде на спад. Тому ми маємо пам'ятати, що якщо ми хочемо бути класним СММником, який там почав із джуна, закінчив курси і став сіньором, нам треба вміти, скажімо так, в комплексі і керувати своїм часом, і кількістю проєктів, якими ми можемо керувати. Так, про аспекти. Зараз ми поговоримо про роботу SMM-спеціаліста, які аспекти вона включає. До того, як до цього прийду, в ідеальному світі, як я казала, що я буду казати сьогодні про цей ідеальний світ, який має бути у SMM-ника, має бути SMM-ник-стратег, який пише контент-плани і стратегії. Має бути SMM-ник-контент-мейкер, який знімає фото та відео. Окремо має бути таргетолог. Ось таким чином, це взагалі ось цей мій ідеальний світ, де всі займаються тим, що їм подобається найбільше, вивчивши, скажімо так, весь курс, але потім для себе оприділивши цей аспект, який він найбільше лежить до душі, і тоді ось цей SMM-план буде працювати ідеально.
Чому я кажу так? Тому що я знаю багато SMM-ників, які талановиті якраз в SMM-стратегіях, але для них зробити контент, сфотографувати або, там, скажімо, зняти відео – це прям проблема. Але це не значить, що він поганий SMM-ник. Це означає, що це просто фото і відео не його. Це я кажу про себе. Взагалі просто ненавиджу знімати фото та відео. Якщо зайти в мій інстаграм, може здатися, що я взагалі SMM ніколи не займалася. І окремо таргетолог, тому що це для мене взагалі, скажімо так, також як окрема професія, там, де треба правильно налаштовувати рекламу і для того, щоб були взагалі якісь конверсії з неї. SMM-ник класний, який пише стратегію, не завжди може бути класним таргетологом. Тож, тут зараз у цих аспектах буде воно розбите по пунктам, але я вам сказала, як загалом воно мало би бути. Так, перше – це розробка стратегії соціальних медіа. <clears throat> Визначення цілей, цільової аудиторії та підходів для взаємодії з аудиторією на різних соціальних медіаплатформах. Те, що я вам казала, ось SMM-ник має обов'язково писати оцю SMM-стратегію. Ну, для того, щоб можна було розуміти, куди ми взагалі будемо рухатись і навіщо ми просуваємо ці соцмережі. Будуть заходити клієнти, які будуть казати, мені просто треба 1000 підписників і мільйон продажів весь день. Може, ну, це 90% таких клієнтів, вони з'являються якраз на початку кар'єри, коли ми не можемо зрозуміти, з чого починати. Тому таких треба буде відкидувати. Далі, створення змісту, розробка та публікування різноманітного змісту, такого як текстові повідомлення, графіка, відео, інфографіка і все таке інше. Тобто, окрім того, що ми це все написали, нам ще й треба опублікувати. Зараз невеличкий лайфхак. Взагалі SMM-ником буде дуже класно, якщо ти ось на цьому першому рівні все написав ідеально і створив контент-план, як треба на два, ну хоча б на 2 тижні, то Facebook і Instagram має супер класну таку штуку, як відкладені публікації. Ну, отже, ми в ідеалі все створили, ми собі запублікували або через Business Suite, або через сам Instagram. І, ну, по-хорошому, нам треба буде тільки заходити, перевіряти, вони опублікувалися, взагалі, що коїться на сторінці, чи потрібно там щось змінювати. А так, ну, у нас є час на те, щоб ми могли якісно працювати над кожним зі своїх проєктів. Так. Ми маємо також правильно вести та модерувати наші соціальні акаунти, відповідати на коментарі, повідомлення. Ну, планування публікації я сказала. Щодо відповіді на коментарі та Дірект, це загалом ви проговорюєте зі своїм замовником, тому що не завжди вам треба буде це робити. Зараз є ще одна окрема така ніша а-ля Direct Manager, тобто він відповідає і на коментарі. Але іноді, от щодо коментарів, можна домовитись з замовником, прописати наперед всі скрипти, тобто там Проговорити, які ви смайли маєте право відправляти, які там речення можете написати, і ось такими цими скриптами відповідати. Якщо вже якась інша ситуація, то загалом відповідає Direct Manager. Потім рекламні кампанії – це вже більше ось якраз про таргетолога. Запуск управління рекламними кампаніями на соціальних медіа платформах з метою залучення нової аудиторії. Ось ця геніальна людина має знати, як правильно взагалі працює бізнес-менеджер, що таке бізнес-сьют, правильно це все підлаштувати для того, щоб реклама відкручувалась вірно і приносила нашому клієнту гроші, а нам будуть у нашого клієнта гроші, то він буде і далі платити нам, <laughs> скажімо так. Тому що я нагадую, що маркетинг – це про гроші. Так, ну і обов'язково аналіз та звітність. Це ми робимо у будь-якому випадку, будь ми просто SMM-ником чи таргетологом. Це дві окремі, скажімо так, два окремі звіти будуть. Один звіт нам розповідає, що у нас прийшло з органіки, це про SMM, таргетована реклама. Ми зробимо звіт щодо того, скільки у нас було продажів через Ads Manager. Потім нам у відповідь наш клієнт надсилає, скільки він продав з реклами реально, і ми дивимося, чи взагалі релевантна ця реклама, працюємо далі, чи змінюємо стратегію ще й у таргетингу. До речі, окрім SMM-стратегії, є ще стратегія таргетованої реклами. Тому що там треба прописувати також воронки продажів, як ми рухаємось від холодної аудиторії, потім у нас стає ця аудиторія ретаргетингом. Тобто це такий шлях клієнту, який нам треба описувати для нашої роботи, щоб нам було простіше. Але я знаю, що деякі таргетологи це роблять так, я і так все знаю, зараз запущу. Ні, я про ідеальний світ <laughs> знову таки, тому я завжди рекомендую все-таки прописувати і стратегію таргетованої реклами. Так, на самому початку кар'єри, там після закінчення курсів, не завжди можна отримувати супервеликі гроші. Особливо, саме цікаве, що, по-перше, я зараз дивлюся за тими курсами, які в мене. Багато хто боїться на цьому першому щаблі взагалі відправляти кудись свої резюме. Тому що вони думають, я нічого там взагалі, мабуть, не знаю, що я буду там робити. Моя рекомендація, якщо взагалі нічого зараз не робити, то можна так весь час просидіти, ні в чому не навчитися і ні до чого не прийти. Тому я кажу про те, що треба завжди починати там відправляти резюме у будь-які компанії, які ви знаходите. Єдине, що загалом треба передивлюватись, яке ТЗ вони нам присилають. Бо є така логіка, коли вам приходить ТЗ, що вам треба на півроку розробити контент-план, прописати 10 аудиторій, то, мабуть, просто з вас хочуть зняти вершки і сказати, ви нам щось тут не підходите. Це є така фраза, треш роботодавці, таких ми відкидуємо і дивимося ще й по ТЗ, але ніколи не боїмося всім підряд відправляти наше резюме.
Так, головне – це набратися практичного досвіду. З розвитком кар'єри навички та досвід стануть сильнішими. А що саме головне, СММник, якщо в нього є бажання, завжди може стати маркетологом. Перед вами знов стою я, як приклад. І зараз, коли ми проводимо у нашій компанії співбесіди, у мене завжди одне із запитань до людини, яка до нас приходить: як ви бачите розвиток своєї кар'єри як СММника? Ось хтось каже, можливо, я потім стану таргетологом. Це також щось нове. А хтось каже, я хочу стати маркетологом, і це взагалі прям топ, тому ми далі розмовляємо. Так, що тут в мене ще є? Дякую за увагу. Я спочатку працювала в Лукро, це експедиторська компанія. Після того я працювала на фрілансі постійно, у мене було дуже багато клієнтів. Потім почалася війна, мені треба було виїхати в Краків. Я повернулася назад, що знову в мене був якийсь оцей період, коли я працювала на фрілансі. Після цього я влаштувалась в Foundation Coffee Roasters. І вже після цього в мене ось прийшло все до того, що я з моїми колегами, ми втроєм зробили таку компанію. Наразі у нас працює вже 16 людей. Є IT-відділ за півроку. У нас є окремо відділ SMM, де працює SMM-ник та таргетолог. У нас є відділ дизайну, три дизайнери. У нас є IT-відділ, CRM-відділ. Окрім того, у нас вже є 2 PM, тому що ми не встигаємо зі всіма проектами самостійно. Ой, а я ще невеличку ремарку внесу, тому що був період, якраз оцей ковідний, коли багато хто блогерів вирішили, що вони можуть когось навчати SMM. І зараз дуже-дуже сильно поплив ринок, тому я вам рекомендую навчатися там, де якісно. Вчора в мене, наприклад, була консультація з пані, яка сказала, що я закінчила курс таргетолога, я в неї прошу, ну тоді ви ж, мабуть, знаєте, яка взагалі структура бізнес-менеджеру і що має бути тут зв'язано. Вона каже, ні, мені не розповідали, я запускаю все з особистого кабінету. Я говорю, понятно, вона мені показує сторінку цієї пані, яка її навчала. Я говорю, ну окей, будете знати, як гроші кудись дівати.